Кто-то рассказывал, что муж удаляет, он читает, удаляет, чтобы не догадалась она, что.
Так, будь ласка, заходьте. Тут знаходиться офіс нашої мобільної бригади соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього та гендерно зумовленого насильства.
Дякую. Добрий день, дівчата. Дня. Угу.
Таких бригад створено дуже багато по всій Україні, їх більше 100.
Угу.
Ми працюємо із постраждалими від домашнього насильства. Перш за все, ми займаємося інформуванням, таким просвітницькою діяльністю, де ми розказуємо населенню про те, що таке насильство, чим воно відрізняється, наприклад, від просто домашньої сварки, які є чинники насильства, які є види насильства. І головне, куди звертатися в разі вчинення насильства над ними або над членами їхніх сімей або знайомими, який алгоритм дій.
Угу.
Якщо це діти, найбільш вразлива категорія осіб зараз, то ми повинні звернутися зазвичай до служби у справах дітей і до ювенальної поліції, якщо виявляється факт домашнього насильства над дітьми.
Угу.
Інколи діти в іграх можуть розказати дуже багато про ці факти насильства. Ми можемо розіграти ситуацію, де там назначив, а подивися, хто там найбільше схожий там на маму чи на тата, да? І ми починаємо просто грати. І в грі виявляється, яким чином вчинялися випадки насильства над цими дітьми, чи психологічного характеру, чи соціального характеру, чи фізичного, чи навіть сексуального характеру. Це ось така методика наша дівчинка.
Це якісь цифри, да? Чи що це?
Ні, оце вона наскільки замкнулася в собі, що навіть не могла плакати. Бабуся їй не дозволяла плакати. Якщо вона починала плакати, вона її починала бити. І навіть коли до мене вона приходила, і коли я говорила, тут безпечно, тут про тебе подбають, тут ти можеш плакати, вона не могла плакати. То я їй сказала, плач на папері, намалюй 1000 сльозинок. Ось це вона плакала так на папері. Це дитячі сльози, ось таким чином виражені.
Пані Наталя, сьогодні ми з вами говоримо на таку особливу і досить непросту тему – це психологічне насильство над дітьми. Давайте почнемо з самого початку. Що це взагалі таке психологічне насильство і як його розпізнати?
Психологічне насильство щодо дітей може вчинятися як дорослими, так і дітьми один над одним. Якщо в школі це таке поняття булінг, яке зараз дуже розповсюджене, да, про яке говорять і шкільні психологи, і класні керівники, і намагаються протистояти цьому явищу, то домашнє насильство психологічного характеру дуже часто замовчується.
Угу.
Воно проявляється в певних утисках, маніпуляції, навішування провини дітьми. Потім, якщо це вагітність була, наприклад, небажана і постійно цим цькують дітей і говорять про те, що ти взагалі тут хто, ми тебе не хотіли. Або сім'я по типу театр, коли нібито зовні є обоє із батьків, коли немає економічних проблем, коли вони там разом від'їжджають на відпочинок, купують дуже дорогі речі. Але дуже часто це є такий відкуп.
Угу.
Відкуп того, що було над дитиною вчинене насильство, те, що там не додали, або там гіперопіка батьків, що там не пускають туди, куди хочеться, не дають можливості спілкуватися з тим, ким хочеться. Можуть бути також примусово діти залучені до певної праці безоплатної, наприклад.
Угу.
Так?
Угу.
Це вже як торгівля людьми навіть розцінюється в деяких випадках.
Угу. Як розпізнати це насильство?
Дитина за поведінкою стає інакшою, дуже різко. Наприклад, якщо дуже була така комунікабельна, розговорчива дитина, вона може замкнутися в собі. Або навпаки, та дитина, яка була такою сором'язливою, тихою, навпаки, починає дуже багато всього говорити. В дитини можуть початися такий безудержний плач, проявлятися тривожність, певні страхи. Діти соромляться, наприклад, виходити зі своїми, якщо це сімейне насильство, да, домашнє насильство, з батьками, вони соромляться цих батьків.
Батькам. Угу. Які були найчастіші випадки, з якими зверталися до вас щодо дітей?
Найчастіші випадки це саме самозвернення були дітей вже підліткового віку, які страждали від різних форм насильства.
Угу. Угу.
Дуже часто ми стикаємося з тим, що немає такого чистого виду насильства, або такого там фізичного, чи психологічного, чи сексуального, чи економічного.
Угу.
Вони дуже змішані. Ось нещодавно був такий випадок, дуже такий складний випадок, тому що мама зараз знаходиться в тюрмі, вона під опікою бабусі, тато офіційно не оформлений, але тато він є, він зараз в ЗСУ служить. І дитина страждає від різних форм насильства. Наприклад, там тато передає кошти, але дитина абсолютно не може сама ними користуватися ні копійкою. Бабуся витрачає так, як вона вважає за потрібне.
Вона вважає.
але не дає зовсім, скажімо так, не копійки на кишенькові такі розходи, а дитина ж хоче щось від тата все ж таки мати. Також дитина страждає від фізичного насильства, яке проявляється в тому, що бабуся, коли вона щось робить, ця дівчинка не так, починає її просто лупцювати. Може наказувати в тому плані, що не дає спілкуватися, тут уже й соціальне насильство, з її подругами, перевіряє телефон, контролює кожен дзвінок. І якщо навіть якісь кошти там були передані іншими родичами, наприклад, братом, вона завжди запитує там чеки, на що було витрачено і коли, і може сказати, навіщо ти це купила, в тебе там і так 100 ручок, навіщо ти купила ще 101 ручку. То до нас ось дівчинка ходить вже місяць, час від часу. Ми цю справу передали, звичайно, в службу у справах дітей, і вона також працює.
Якщо говорити саме про психологічне насильство в сім'ї, як це може впливати на розвиток дитини?
По-перше, якщо це тривале психологічне насильство, яке зазнає дитина, дитина вже наскільки до цього звикає, що вона може не розуміти, що є інші види сімей, є інші методи виховання, наприклад, без покарання, що щось іде ненормально і не туди. І, звичайно, непропрацьовані дитячі травми, які обов'язково будуть у дітей, над якими вчинялося домашнє насильство. Я маю багаторічний досвід практичної роботи, і дуже часто ці непропрацьовані травми нам приходиться вже відпрацьовувати в дорослому віці. Це, перш за все, занижена самооцінка, невміння поставити цілі, це боязнь щось зробити не так, очікуючи якогось покарання за це. Тому дуже важливо робити профілактику, корекцію і на перших етапах допомагати дитині зрозуміти, що так не має бути. Тому що дуже часто дитина, яка страждає від домашнього насильства, потім несе ту саму модель поведінку в своїй сім'ї і так само вчиняє, хоче вона того чи не хоче, над своїми дітьми. Тому що така модель в поведінці наскільки в'їлася, скажімо так, в підсвідомість, навіть вона не хоче цього робити, але вона іншої моделі не бачила.
Який алгоритм дій після надходження звернення сюди до вашого пункту?
В будь-якому випадку ми спілкуємося з пострадавшою людиною. Це може бути або самозвернення клієнт у нас, або департамент нам передає випадки домашнього насильства. Ми спілкуємося з постраждалою людиною, оцінюємо потреби цієї людини і намагаємось задовольнити те, що в наших силах. Те, що ми не можемо зробити, ми перенаправляємо. Як сказала пані Наталя, це може бути і юридична допомога, і соціальна допомога, і довготривала психологічна допомога теж може бути.
В яких родинах найчастіше трапляються випадки психологічного насильства над дітьми?
В більш таких вразливих сім'ях, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Це і переміщені особи, і, наприклад, особи з інвалідністю, і в родинах, де є діти з інвалідністю, і малозабезпечені родини, і одинокі мати, які виховують самостійно дітей. От в цих випадках більше трапляється, тобто коли не дуже благополучна родина, і звідти витікають от такі не дуже гарні, ну, події.
Хоча у нас були випадки, де ми приїжджали до сім'ї, яка була абсолютно соціально благополучна. Всередині сім'ї дуже величезний такий тиск, скажімо так, <clears throat> був там мами над сином, що колись ця чаша терпіння вона розлилася і було вчинене насильство. Тоді і виїжджала поліція, був такий подвійний виклик, скажімо так, коли сам хлопчик викликав поліцію, тому що він боявся за своє життя. А батьки переживали, що з хлопчиком щось не так, і в нього стався такий величезний нервовий зрив, що він розбив скляні двері. Вони також
Ну, це добре, що дитина вже достатньо доросла була і вона відреагувала на ситуацію.
так.
А що ж робити, коли дитина маленька?
Ну, а коли дитина маленька, за українським законодавством, діти, які стали просто навіть свідками домашнього насильства між батьками чи іншими членами родини, вони автоматично стають постраждалими від домашнього насильства. І потім такі справи вже розглядаються соціальними службами.
Хто є відповідальними за зчинення насильства?
Несуть відповідальність обидва із батьків. Адміністративну, перш за все, відповідальність і в разі вчинення фізичного, наприклад, насильства із тяжкими наслідками, навіть кримінальну відповідальність можуть нести обоє з батьків, тому що як діяльність, так і бездіяльність. Наприклад, мама, яка, наприклад, сама терпіла і покривала кривдника батька, її також потім буде засуджена за те, що за бездіяльність в ситуації домашнього насильства. Якщо, наприклад, вихователі в дитячому садочку або вчителі в школі, або, наприклад, там тренери чи керівники гуртків бачать ознаки психологічного, фізичного, сексуального, не дай Бог, насильства над дитиною, вони обов'язково повинні сповістити служби. Причому хоче дитина цього чи ні. Ми дуже часто стикаємося з такими випадками, що діти, боячись покарання батьків, хочуть скрити це і мовчать про ці випадки. Або часто через незнання, що це вже не домашня сварка, наприклад, а це вже є фактом насильства над нею.
Як відбувається лікування? Взагалі, розкажіть процес. Я розумію, що це дуже важке запитання, але все ж таки, виявляється, що з дитиною трапився такий випадок.
Угу. Угу. Угу.
З чого починається?
Або часто діти навіть не говорять, що з ними трапилося. Ось, наприклад, ситуація з нашою крайньою клієнткою про те, що, по-перше, треба було встановити з нею довірчиві відносини, контакт, і тільки вже на другій сесії вона зізналася, що там трапилося. Ось, наприклад, я просто запропонувала методику таку арт-терапевтичну, яка називалася «Тіло як сад», автор її Копитін. Просто намалювати сад, який вона хоче.
Намалювати.
І потім іде бесіда після того, як дитина намалювала. Що це за сад, чи молодий сад, чи старий. Тут у нас вже є співвідношення між фізичним таким календарним віком і тим, як дитина себе відчуває. От вона говорила, що це дуже старий сад, йому років там 100. Тобто дитина себе вже відчуває психологічно вже дорослою, відповідальною особою.
Дуже дорослим.
Подивіться, будь ласка, як тут промальований паркан. І не просто кам'яний паркан, а тут іде да, проволока колюча, колючий цей дріт, як в тюрмі на горі.
Проволока зверху.
Тобто дитина, наскільки хоче відгородитися психологічно від самого кривдника і від того світу, який не дав їй допомогу вчасно, так, всі відвернулися, скажімо так, в біді. Є там одна довірлива особа, подруга, так, але вона також сама дитина, і вони не знають інколи, що відбувається. І ця дитина мала і спроби самогубства, і також вона тікала від дому, подалі від самої кривдниці, якою є бабуся. Ми зверталися, звичайно, в центр соціальну службу у справах дітей і в органи опіки для того, щоб провели перш за все бесіду із бабусею про те, що взагалі відбувається там в сім'ї.
А як дитина до вас потрапила?
Шляхом самозвернення.
Пані Наталя, давайте зробимо такий висновок над цим усім. Ні в якому разі, якщо є випадки психологічного насильства, не потрібно замовчувати. Потрібно про це говорити, потрібно, якщо все гаразд в сім'ї і ця ситуація сталася за межами сім'ї, потрібно розповідати про це батькам. Ну а якщо це в сім'ї, то потрібно звертатися.
Звертатися до фахівців. Діти не повинні боятися. Завжди повинна бути психоедукація в кожному навчальному закладі, в школі, в садочку.
В училища, де у нас неповнолітні діти, вони мають звертатися до психологів, до соціальних працівників, до класних керівників, до адміністрації і говорити про вчинення фактів насильства.
Угу.
Також зараз у нас дуже багато громадських організацій, де працюють дитячі психологи, до яких вони можуть звернутися.
Угу.
Перш за все, це, наприклад, у нас центр врятованих, який знаходиться в ЦНАПі, це точки спільно, де працюють дитячі психологи, їх дуже багато в місті, і інші організації, до яких можна звернутися по безкоштовну психологічну допомогу.
Угу. Багато, так.
І якщо, звичайно, вже вчиняється фізичне насильство, то кожна дитина може зателефонувати перш за все в поліцію, яка обізнана, як з цим працювати.
Дякую вам.